Вихід, глава три. А Мойсей пас отару тестя свого Їтра, жерця мідіянського, і провадив він цю отару за пустиню, і прийшов був до Божої гори, до Хориву. І явився йому ангел Господній у полум'ї огняному спосеред тернового куща. І побачив він, що та тернина горить огнем, але не згорає кущ. І сказав Мойсей: «Зійду-но і побачу це велике видіння, чому не згорає та тернина». І побачив Господь, що він зійшов подивитися, і кликнув до нього Бог спосеред тієї тернини і сказав: «Мойсею, Мойсею!» А той відказав: «Ось я». І сказав він: «Не зближайся сюди, здійми взуття своє з ніг своїх, бо те місце, на якому стоїш ти, земля це свята». І сказав: «Я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова». І сховав Мойсей обличчя своє, бо боявся споглянути на Бога. І промовив Господь: я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, бо пізнав я болі його. І я зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки, та щоб вивести його з цього краю до краю доброго і широкого, до краю, що тече молоком та медом, до місця хананеянина, і хітиянина, і амореянина, і перезіянина, і хівеянина, і євусиянина. А тепер ось зойк Ізраїлевих синів дійшов до мене, і я також побачив той утиск, що ним єгиптяни їх тиснуть. А тепер іди ж, і я пошлю тебе до фараона, і виведе з Єгипту народ мій синів Ізраїлевих. І сказав Мойсей до Бога: хто я, що піду до фараона, і що виведу з Єгипту синів Ізраїлевих? А він відказав: та я буду з тобою, а це тобі знак, що я послав тебе. Коли ти виведеш народ із Єгипту, то ви будете служити Богові на оцій горі. І сказав Мойсей до Бога: ото я прийду до Ізраїлевих синів та й скажу їм: Бог ваших батьків послав мене до вас. Та вони запитають мене, яке ім'я його, що я скажу їм? І сказав Бог Мойсеєві: я той, що є. І сказав: отак скажеш Ізраїлевим синам, сущий послав мене до вас. І сказав іще Бог до Мойсея: отак скажи Ізраїлевим синам, Господь Бог батьків ваших, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова послав мене до вас. А оце ім'я моє навіки, і це пам'ять про мене з роду в рід. Іди, збери старших Ізраїлевих та й скажи їм: Господь Бог батьків ваших явився мені, Бог Авраама, Ісака та Якова, говорячи: згадуючи, згадав я про вас та про заподіяне вам у Єгипті. І сказав я, я виведу вас з єгипетської біди до краю хананеянина, і хітиянина, і амореянина, і перезіянина, і хівеянина, і євусиянина, до краю, що тече молоком та медом. І вони послухають слова твого. І прийдеш ти та старші Ізраїлеві до єгипетського царя та й скажете йому: Господь Бог євреїв стрівся був нам, а тепер ми підемо в триденну дорогу в пустиню і складемо жертви Господеві Богові нашому.
І я знаю, що єгипетський цар не дасть вам піти, як не буде змушений рукою сильною. І я витягну свою руку та й поб'ю Єгипет усіма чудами моїми, що вчиню серед нього, а потому він відпустить вас. І я дам милість цьому народові в очах Єгипту, і станеться, коли підете, не підете ви в порожні. Бо позичить жінка від сусідки своєї і від мешканки дому свого посуд срібний і посуд золотий та одежу, і покладете це на синів ваших та на дочок ваших, і заберете здобич від Єгипту.